In progress.
Добрий день, малята! Рада вас привітати. Сьогодні пропоную вам вивчити віршик за малюнками. Нагадую вам, що кожний малюнок позначає слово, яке треба запам'ятати. Почнемо. Віршик Івана Блажкевича «Новий рік». Новий рік іде горами, у червоних чобітках, сяють ясними вогнями скрізь ялинки по хатах. Новий рік іде горами, у червоних чобітках, сяють ясними вогнями скрізь ялинки по хатах. Спробуємо самостійно відтворити вірш за малюнками. Успіхів вам! Но спочатку потанцюємо. Музична гра «Веселий сніговик».
Я веселий сніговик, лінуватися не звик. Всіх малята я вітаю та до гри вас закликаю. Крокувати починаєм, спинку рівно ми тримаєм, слід у слід всі вирушайте та за мною повторяйте. Моторчик зробим просто клас, дуже весело у нас.
Ніжки ви повикидайте та по колу покружляйте. Сніжку зліпимо ми враз та поплескаєм не раз. А тепер всі разом присідаєм, хвостиком гарнесенько виляєм. Ручки вгору підіймаєм, сніг весь ми порозганяєм. Зараз всі швиденько закружляйте та донизу дружно присідайте. Затанцюємо в цей час. Новий рік спішить до нас. Гарно з вами я погрався, та в дорогу вже зібрався. Тож, малята, прощавайте, Миколая зустрічайте.
І так, почнемо. Новий рік іде горами. У червоних чобітках сяє ясними вогнями скрізь ялинки по хатах. Успіхів вам, ребята! До побачення! До нових зустрічей!